Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні будемо подорожувати далі країною математики, і ви познайомитесь з новим математичним словом. А зараз у нас з вами усний рахунок. Допоможіть смішарикам обчислити вирази. Знайти суму чисел сорока двох і вісімнадцяти. Знайти різницю чисел шістдесяти і двадцяти чотирьох. Знайти суму чисел сорока п'яти і двадцяти восьми. Вираз на дві дії. Скажіть, будь ласка, яка перша тут дія буде? Молодчинки, звичайно, множення. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. І від сорока п'яти відняти двадцять п'ять. Розумнички. чотири помножити на вісім і відняти двадцять. Перша дія множення. чотири помножити на вісім – тридцять два. І від тридцяти двох відняти двадцять. Молодчинки. тридцять п'ять поділити на п'ять і додати двадцять п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять – сім. І сім додати двадцять п'ять. Розумнички. Зараз на хвилинці каліграфії прошу написати вас число нуль. Перед вами є вирази. Поясни, як міркували в кожному випадку, коли знаходили невідомий множник. Ось у нас з вами перший множник, другий множник, добуток. Як міркували? десять дорівнює, ми з вами думали так. Яке число потрібно помножити на десять, на два, щоб отримати в результаті десять? два помножити на п'ять дорівнює десять. Так ми з вами міркували. А як тут міркували? Перший множник, другий множник, добуток. А тут міркували так. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ось у нас з вами трикутничок – це невідомий множник. Добуток поділили на відомий множник. І дізналися, що другий множник – це п'ять. І чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять.
Чим різняться рівності? Подивіться, будь ласка. До тридцяти чотирьох додати сімнадцять дорівнює п'ятдесят один і тридцять чотири плюс А дорівнює п'ятдесят один. У другій рівності замість числа буква. Перший доданок, другий доданок, сума. Замість другого доданку у нас з вами буква. Рівність, яка містить невідоме число, називається рівнянням. Ось у нас з вами є рівність тридцять чотири плюс А дорівнює п'ятдесят один. В цій рівності є невідоме число, і воно позначено буквою А. І такий вираз у країні математики називається рівняння. Щоб розв'язати рівняння, треба знайти таке значення невідомого, за якого рівність буде істинною. Знайдене число називають розв'язком рівняння. Ви не хвилюйтесь, зараз я вам поясню. Давайте з вами розглянемо записи. тридцять чотири плюс А дорівнює п'ятдесят один. А у нас з вами невідоме число, невідомий доданок. Ми міркуємо з вами так. Перший доданок, другий доданок, сума. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Ми з вами так і пишемо. А дорівнює п'ятдесят один відняти тридцять чотири. І рахуємо А дорівнює сімнадцять. І далі замість А підставляємо число, яке ми знайшли, тридцять чотири плюс сімнадцять дорівнює п'ятдесят один. І п'ятдесят один дорівнює п'ятдесят один. Зверни увагу, рівняння записують у стовпчик. Міркую так. У цьому рівнянні невідомий другий доданок, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записую в другому рядку А відня... дорівнює п'ятдесят один відняти тридцять чотири. Обчислюю цю різницю в третьому рядку і записую результат А дорівнює сімнадцять. Це розв'язок рівняння. Його можна підкреслити. Роблю перевірку і записую в наступних рядках. тридцять чотири плюс сімнадцять дорівнює п'ятдесят один і п'ятдесят один дорівнює п'ятдесяти одному. Рівняння розв'язане правильно.
Подивіться, будь ласка, далі. Ми зараз працюємо з вами усно. два помножити на х дорівнює дванадцять. Згадую, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. У нас з вами невідомо другий множник. Що потрібно зробити, щоб знайти друг, невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Що ми з вами записуємо? Х дорівнює, бо ми його знаходимо, добуток ділимо на відомий множник. І на третьому рядочку записуємо х дорівнює шість. Перевіряємо: два помножити на шість дорівнює дванадцять. І в кінці обов'язковим рядочком є дванадцять дорівнює дванадцять. Друге рівняння. два плюс с дорівнює десять. Перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює десять відняти два, і це дорівнює вісім. Далі два плюс вісім. Ми замість оцей ось вираз в четвертому рядочку записуємо, але вже замість це підставляємо результат, який ми знайшли. два плюс вісім дорівнює десять, і десять дорівнює десяти. Далі b відняти п'ять дорівнює п'ять. Згадуємо з вами числа при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. B дорівнює п'ять плюс п'ять і b дорівнює десять. Замість b на четвертому рядочку підставляємо значення, яке ми знайшли. десять відняти п'ять дорівнює п'ять і п'ять дорівнює п'ять. Зараз, будь ласка, запишіть в ваших зошитах слово завдання. Ми з вами спробуємо рівняння записати і обчислити. Х помножити на п'ять дорівнює тридцять. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Значить, записуємо х дорівнює тридцять розділити на п'ять. На третьому рядочку обчислюємо х розділити, тридцять розділити на п'ять дорівнює шість. Ми таки пишемо х дорівнює шість. Щоб не загубити значення х, те, що ми знайшли, у математиці потрібно під лінієчку легесенько олівцем підкреслювати значення х. Ось так. І обчислюємо.
Далі замість х підставляємо значення, яке ми знайшли в четвертому рядочку. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. І тридцять дорівнює тридцяти. Наступне рівняння. Відступайте чотири клітиночки в бік. Це помножити на три дорівнює двадцять чотири. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, це дорівнює двадцять чотири поділити на три. І це дорівнює восьми. Щоб не загубити значення, підкреслюємо під лінієчку. І тепер замість це підписуємо число, яке ми знайшли. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. І двадцять чотири дорівнює двадцяти чотирьом. Так, наступне рівняння. А відняти тридцять дорівнює сімдесят. Згадую назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Потрібно різницю додати до від'ємника. А дорівнює сімдесят плюс тридцять. І А дорівнює сто. Щоб не загубити, підкреслюю. Молодчинки. І тепер перевіряю. сто відняти тридцять дійсно дорівнює сімдесят. І сімдесят дорівнює, ось, тут у мене помилка, вибачте, сімдесят дорівнює сімдесят. Отут ви пишете сімдесят дорівнює сімдесят. Не сто дорівнює сто, а сімдесят дорівнює сімдесят. Так. Отже, ми сьогодні з вами вчилися обчислювати, розв'язувати рівняння. На цьому наш урок з математики завершено.